Що виходить зараз? Заміна бачка відбувається, тому що не працює датчик охолоджуючої рідини. Рівень, датчик рівня. Не показує водієві, скільки залишилося рідини, чи є воно там взагалі. Автомобіль, напевне, не можна порівняти з людиною, тому що людський організм, він набагато складніший за автомобіль. Але в автомобілі, як і в людини, немає нічого такого, що було б не потрібно. Кожна деталь відповідає за щось. Навіть маленькі якісь гвинтики, там, регулювання, вони за щось відповідають, вони потрібні автомобілю. Коли треба зробити десь щось локально, щоб не зливати повністю всю систему антифріза, ти просто пережимаєш собі як, як судинку. І все, і знімаєш, робиш операцію.
Может, медрота? И пациент будет жить.
Навірно.
А,
Треба завжди додати, якщо дасть Бог.
дай Боже, дай Боже.
Коли я прийшов в сорок сьому бригаду ще в вересні двадцять третього року, у нас з інструментів був тільки один набір, е, такий невеличкий. І з машин у нас було півтори газелі і, е, одна іномарка Peugeot Expert. Тоді ми спробували цим набором інструментів полагодити наш автопарк, котрий кожного тижня збільшувався. Я зрозумів, що цього буде недостатньо. Я виходив в сторіс в інстаграмі, просив допомоги зібрати на якийсь інструмент. Може, в когось лежав в гаражі інструмент без роботи, типу, щоб нам надіслали. І таким чином за два роки, е, ми обжилися великою кількістю інструментів, за допомогою котрих ми можемо робити вже майже все. З певним часом наш штат збільшувався. Спочатку це, ну, там, дали мені одну людину, потім ще хтось прийшов, потім у мене з'явився Льоха. Да, Льоха. Льоха це, це знахідка. От. Без Льохи я можу сказати, що дуже багато моментів я б не вигріб. От. А потім з часом з'явився в мене Саша, от, і дядя Коля.
Мама хотела, чтобы я был поваром. Короче, я так пришел, заглянул в аудиторию, а там сидит двадцать семь девочек. Я посмотрел на маму, и я понял, что это не мое. Я, наверное, пойду лучше там, где мальчики. Я стал сварщиком. И в один прекрасный момент, я, э, когда получил права, я понял, что это мое. Первую машину я сам себе заработал, купил так же, как и мотоцикл, и все это прошел. Я начал туда вникать, я понимал, что это мазута, это все. Я отработал на автобусе по городу, на фуре отработал три года. Я, в принципе, это все знаю, я это знаю, все эти ремонты.
З вісімнадцяти років я працював автомеханіком. В частності, я займався саме такими бусами «Спринтер», «Майстер», там Т п'ять, «Крафтер», тобто такі великі машини, які займаються промисловостями. У мене тут просто родич в медичній роті працює лікарем, тому коли постало питання, куди йти служити, вибір був очевидний, тому що він допоміг мені. Написали рекомендаційний лист, через вісім днів я приїхав в Київ до рекрутерів, вони мені допомогли з документами, допомогли з медичною комісією. І ще через шість днів виписали бойову повістку, і я вже був відразу тут. Взагалі, якщо по-чесному, в мене була уява про ремонт автомобілів на війні, це щось таке страшне, тому що бувало, на наше С Т О заїжджали автомобілі, які звідти з батів приїжджали з такої важкої обставини, то вони були в дуже в поганому стані. І я розумів, що якщо я піду ремонтувати автомобілі, то для мене це буде, ну, я тут буду не вилазити. Але я коли прийшов в медичну роту, тут швидкі допомоги. Їх хлопці до мене намагалися підтримувати в гарному стані. Якщо треба бути електриком, я електрик, треба бути механіком, я механік, треба бути сварщиком, я сварщик. Ну, просто ремонт автомобілів – це взагалі широкий спектр робіт, які потрібно виконувати. Треба робити, то стаємо та й робимо.
Машина новая, у нее пробег восемь тысяч. За эти восемь тысяч это уже получается четвертая пара амортизаторов. То есть слабое место в этой машине — это, наверное, амортизаторы. В принципе, машина проходимая лучше, чем УАЗик. Корейский УАЗик.
Ну, я прийшов в медроту, тому що це в мене ще, типу, в коренях. В мене мама військовий лікар. Я народився і виріс в військовому містечку. От. У мене батько військовий. І коли набирали людей саме в Магуру, була така позиція водій в медроту. В мене є певні скіли водійські. От, бо в цивільному житті з хлопцями вечорами ганяли по Києву дуже швидко і дуже небезпечно. От, тому, ну, плюс ми ще лагодили їх. Тому, типу, я подумав, що в медроті я стану в нагоді. От, але трошки склалося по-іншому. Водієм я побув щось день-два, а потім мене призначили техніком. В принципі, моє завдання – це забезпечити безперервну роботу гаражу, безперебійну подачу в гараж запчастин, необхідних інструментів, ну і, в принципі, налагодити процес, щоб автівка заїхала, полагодилася, виїхала.
Мотивація проста, тому що вибора немає. Потрібно йти і працювати, і допомагати, тим більше, що в мене професія така, що може стати в нагоді. І якби я не пішов, хлопці пішли на сумський напрямок, напрямок важкий по дорожнім обставинам, то машини ламаються, як мені кажуть, набагато частіше, чим, на, наприклад, на тому самому Донбасі чи на Запоріжжі.
Коли в дорозі ми ламаємося, хлопці зразу приїжджають, нам ремонтують. Не раз було, що там приїжджали прямо на місці, де ми працюємо, Льоха прямо в болоті міняв амортизатори.
Бо машина вже і не могла звідти виїхати. І таких, ну, хватає моментів. Так само був момент, коли зламалась машина, мост тріс. То спочатку не розуміли поломку, то Саня все зібрав, поїхав ремонтувати, оказалось, що ні, то на евакуаторі забрали автомобіль. З пораненими не було. Це, як говориться, ще, да, що, як говориться, карма не спорчена в нас, та й так все якось співпадає.
Сьогодні робота кипить. Льоха вам не шутки. Льоха в нас за допомогою китайського складного ножа закінчує ремонт. Тігр!
Мы должны водителя оценить, потому что он спасает непосредственно с- жизнь наших ребят и, соответственно, он э, сберегает жизнь врачу. Есть просто наездники, которые не ценят машину. Он сел, поломал, ему дадут резервную машину. У нас стараются пацаны сами ремонтировать, зная, с- ухаживать за машинами. Ну, то есть, в принципе, у нас коллектив нормальный.
Ми ж не можемо, що чисто двоє хлопців будуть ремонтувати всі наші машини, а ми відпочивати, то ми все разом робимо. Сложніші роботи то проводять хлопці, вони нам допомагають, що стають, самі роблять, а більш мелке, то самі робимо. Чого ви не приїхали з самого ранку? Я би взагалі нічого не робив.
У меня там то-то затарахтело. Не вопрос, ты дотянешь до гаража? Да, дотяну. Все, мы приезжаем все дружно, смотрим, возможно устранить неполадку. Если невозможно, мы даем резервную машину.
От в мене водія санітара, я прийшов, ми що-то самі вчили, що-то ми знали. Потім появлялись люди, які більше знають, і нас обучали. Та сама Бредлі техніка, яка поначалу ми не вміли ремонтувати, ну, батальйони не вміли, зараз вони вміють це робити. І, ну, бригада бойова, і вона дуже довго працює на фронті, і, в принципі, все новітнє, можна працювати, забезпечення її хороше. Так що вибір Магура – це дуже хороший вибір. Монтували ми автономку, от її виход, через задні двері багато тяне холоду, і щоб капсула швидше прогрівалась. Автономка може працювати, коли двигун не заведений. Це все для того, щоб боротися з гіпотермією. Плюс у нас є штатна, але вона тільки працює від заведеного і прогрітого двигуна, що для початку, ну, типу погано. Краще мати автономку, ми прогріли зразу, і хлопці тут в комфорті, в теплі. Плюс електроковдри ми маємо ще, щоб зігрівати хлопців.
В принципе, для нашего маленького коллектива еще и если бы найти универсального электрика, автоэлектрика, это вообще, то есть, вот так.
В кожного воєнного має кіт бути.
Тепло. Да, в армии котов выдают. Вам не выдали?
Поки ні. Я недавно в Магурі.
А, а я уже домой одного отвез.
Та даже
С Запорожья.
У мене зараз дуже крута команда. Успіх майже любої справи, він залежить від двох складових. Перший – це прорахунок, а другий – це люди. Тому з людьми мені дуже сильно повезло. Ми дуже крута бригада, в нас дуже крутий е, камбриг, е, в нас дуже багато крутих спеціалістів і воїнів. Вот. Тому е, чому потрібно прийти в Магуру? Ну, щоб е, разом з нами валити ворогів.